Друзі, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я говорив про те, що буде розіграш трекінгових палиць від Naturehike. Настав той момент, сьогодні неділя, чотирнадцяте квітня, ми починаємо цей розіграш. Ось вони в чохлі, новесенькі палиці, навіть не буду розпаковувати, показувати вам, хай цей, цей анпакінг буде насолодою свого, для, для їх майбутнього власника. Отож, що хотів би сказати, я дуже дякую вам за активність, коментарів було, ну, типу, в рамках мого каналу для мене особли-, для мене особисто просто рекордна кількість, десь триста п'ятдесят загалом. І давайте зараз будемо рухатись в сторону того, щоб провести з технічної точки зору даний розіграш. Отож, для початку беремо посилання на це відео, заходимо в Scrape Data. Є такий сайт, він платний, там до певної кількості рядків. Коротше, імпортуємо дані коментарі в Excel, і ось є в нас коменти всі в Excel. Що хотів би сказати, якщо забрати дублі і залишити лише унікальних користувачів, то коментарів вийшло аж, аж, аж двісті дев'яносто вісім. Це ті, хто потенційно мали би брати участь у розіграші. Та є дванадцять коментарів, які не набрали п'ять слів. Sorry, ви не попадаєте в розіграш. І є один коментар, типу, секунд, що тут дивитись, рекламу, знак питання. Е, цей коментар, ну, напевно, теж. Я сумніваюся, що людина е, хоче виграти палки. Е, з цим коментарем забирає шанси в іншому. І я дуже слабо бачу, як я такий, окей, коментар, секунд, що тут дивитись рекламу, ви отримуєте ваші палки, куди вам відправити. Тому я його теж, типу, видаляю з пула тих, хто буде брати участь в розіграші. Далі йдемо в рандомайзер. Будь-який рандомний рандомайзер і кажемо, що нам потрібне мінімальне число один, да, а максимальне, якщо не помиляюся, видаливши ті, кого, хто не бере участь у розіграші, двісті вісімдесят п'ять. Так, двісті вісімдесят п'ять. Отож, максимальне число двісті вісімдесят п'ять. Е, друзі, по суті, ми зараз вже готові робити розіграш, але давайте так, перший тестовий озвучую. Давай, згенерувати. двісті шістдесят шість. Давайте так, якби це був не тестовий, то виграв би коментар під номером двісті шістдесят шість. Дякую за ваш вклад у розвиток українського ютубу. Ваші відео варті уваги. Я запам'ятаю двісті шістдесят шостий комент, може щось придумаю для нього, бо я уявляю зараз ваше лице, якби я не зробив тестового. Sorry. Е, так.
Ну що, друзі, давайте тепер, давайте тепер йти до розіграшу. Без повторів видаляю, типу, що може початися і е, попастися і двісті шістдесят шосте. Очищаю історію. Давайте навіть перезавантажу сторінку, щоб взагалі. Так, двісті вісімдесят п'ять. Що, друзі, оцей момент істини, давайте вже знайдемо, знайдемо нашого переможця. Згенерувати. Та-да-да-дан-да-дан! двадцять третій, <laughs> боже, так цікаво. Шокований все. двадцять третій. Отож, тож, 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 двадцять третій. Коментар мені залишили шостого нуль четвертого в день публікації. Е, і коментар складається з наступного. Рома, краще розвивати один канал, просто зроби його про свій лайфстайл, е, в якому може бути все, що тобі цікаво. Так, я насправді дуже дякую за пораду, можливо, це колись і буде лайфстайл, е, але зараз я вирішив, що типу, ну, є карпатська історія, є автоісторія, я не знімаю про те, як я ходжу на роботу або проводжу свої будні дні, тому поки що мені про лайфстайл рано говорити. Так, нікнейм каналу Lexial, Lexual. Давайте подивимося, як це називається на Ютубі. Е, а чого не знайдено? А, sorry, це YouTube студія. Олексій Бутурлін, Бутурлин виграв е, палки. Олексій, я вас тегну під цим відео. Я дякую вам і за пораду, е, і за коментар, і за те, що дивитесь мій канал. Е, друзі, я безмежно дякую всім за ваші коментарі. Насправді, там дев'яносто п'ять відсотків були дуже позитивних. В мене після кожного щоки червоніли. Я дуже радий, що ну, вам подобаються ті відео з Карпат. Хтось з вас чекав, поки їх не було. Мені це дуже приємно було чути, і це насправді дуже мотивує. І я постараюсь в наступні відоси також вас радувати якимись розіграшами, якимось таким інтертейментом, енгейджментом, залученням. Дуже вам всім дякую. Отож, Олексій Бутурлин, коментар номер, коментар номер, ой, щось відкрив, двадцять три, виграв. Всім пока, дуже дякую вам. Також, друзі, що хотів ще сказати, я отут пробував був підмечити, які коментарі були на тему авто. На автомобільну тематику ви залишили приблизно сімдесят-вісімдесят коментарів, але думки всередині повністю розділились. Одні кажуть, що це варто показувати, інші, що навіть не так варто, як окей, буде, будемо дивитись, або якщо буде, то не буде заважати. І деякі з вас кажуть, що все-таки це більш карпатська тематика і авто тут нікуди. Я насправді ще також прорефлексував про цю тему, походив з цим трошки в голові і вирішив, що не буду закидати сюди Відео про авто, але вже від цього відео, починаючи, залишу просто лінк на той канал, кому цікаво, переходьте та дивіться.